Всім привіт! Я всіх вітаю, хто сьогодні зазирнув на мій канал. Сьогодні п'ятниця. Я, як бачите, на дачі. Давно я з вами не спілкувалась, давно нічого не знімала. Була якось так дуже, ну, багато було в мене справ, і якось так, і давно сюди не приїздила. Оце як маму забрала. От, забрала вже маму давненько. От. Зараз вересень, ще в серпні, в кінці серпня я забрала маму вже в Київ. Ви знаєте, що я знімала, що у нас влучила блискавка в хату. Слава Богу, що хата залишилась, все добре, з мамою все добре, але вона пережила дуже великий стрес. Людина вісімдесят три роки, от вона якось дуже це пережила, дуже сильно на неї це вплинуло. Бо вона була в хаті одна, я розповідала про це, не буду повторюватись. От, і тому, ну, були всякі проблеми, одним словом, в мене. От, ну, слава Богу, мама вже в Києві, мама вдома. От, а я приїхала сюди копати картоплю. <laughs> Подивіться, який гарний дельфініум. Оце я вам знімаю. От, зараз треба підв'язати його. Ну, такий розквів шикарний дельфініум просто. Красень. От, тому тут в мене зараз не дуже все так, знаєте, як досконало зроблено, як, я би, як в мене завжди, бо немає часу абсолютно в мене. От, ну вже приїхала, тому що треба, треба же копати картоплю. І вчора я вже, вчора я вже викопала остаток своєї картоплі, зараз вам покажу. У мене ж там півсотки землі всього-навсього. От, і ми ж їли весь час молоду картоплю, і з собою накопали, багато зібрали. Тому в мене тут вже залишок такий був невеличкий. Оце мій остаточний врожай. Оце така їстівна картопля. От отаке відерце всього-навсього, бачите, не повне навіть. От. Ну і е, така посадкова і картоплі, отак, отакий ящичок. Ну, тут теж можна щось і вибрати на їжу. Посадкова це таке. Треба щось буде змінювати. Якщо я буду саджати щось в наступному році, я не впевнена вже зараз. Що в мене буде тут з цією дачею в наступному році? Так трапилось, що із-за цієї блискавки тепер мені треба повністю змінювати в хаті всю проводку. Бо там в мене просто зроблено, знаєте, так, щоб був світло в хаті, холодильник. Ну, я так чайник вмикаю, але, але боюся. Тому е, не можу покосити, наприклад. Да? Я не можу зараз вмикнути свою косилку, бо це потужна така, потужна машина.
Е, Тому в мене зараз все не покошено і якось так негарно, і я дуже переживаю з цього приводу. Але, знаєте, е, з іншого боку, я так подумала, ну ми всі живі, і слава Богу, це головне, бо були такі в Києві такі страшні були дні, такі ці були прильоти, це таке все ми переживаємо, що це вже, знаєте, я на це вже не звертаю абсолютно увагу на все це. Е, Ну, намагаюся, да, я переживаю і за це переживаю, за все переживаю, людина за все переживає. Але я себе, знаєте, якось так м, заспокоюю і кажу, все буде нормально. Головне, що ми всі живі. А це все таке наживне. От, бачите, тут в мене така гірчиця вже <laughs> на цьому місці така виросла. От, теж я би її би скосити, але нема чим, вручну не хочеться, бо нема в мене часу. Сьогодні мені вже їхати назад треба, а мені повністю хочеться привести до ладу свою картопельну землю після картоплі, да, і що я оце викопала. Зараз вам покажу. А, о, пітуні такі гарні квітнуть. От. Ну так, в принципі, все мене, не все. Тут мене, знаєте, якось тішить. Природа все як завжди. Але оце те, що багато роботи, я просто не встигаю. От фізично не встигаю. От стільки в мене ще роботи, а, а, а мені вже сьогодні їхати на електричку. О, тому так швиденько ще раз вам покажу. Просто, просто що які врожаї, да? Врожаї в це- в цьому році не дуже багато, картоплю ви вже бачили. Помідори, слава Богу, тут в теплиці багатенько. От, ми їх їмо, з собою набирали в Київ. Ще тут був в мене такий невеличкий приїзд із-за цієї електрики. Потім, може, якось вам розкажу більш, більш так досконало. От, е, і набрала це теж цілу вірейку цих помідор, так що ми з помідорами нормально, нормально. Бачите, які? Вони спіють тут, зріють. От. Якісь, так, правда, сорти такі невідомі мені, де я їх купувала і навіщо. Таке щось, бачите, <laughs> такий, такий якийсь цікавий сорт. Я навіть не пам'ятаю, що як він називається, таке щось наросло. Але єдине, що я можу сказати, що вони дуже смачні. Вони такі солодкі-солодкі, ну просто що такі маленькі які, якісь. От, взагалі в цьому році щось в мене багато цих маленьких. Навіщо я цих насаджала, я взагалі не дуже їх люблю, хоча вони солоденькі. От. Це вже залишки, залишки от помідорів. Сьогодні ще, о, такий гарний. От, сьогодні ще соберу і везу на Київ теж мамі. Вона прямо їсть ці помідори, прямо їй так подобається. Ні, ну мені теж.
Але мама прям кайфує. О, так що оце таке, це по помідорам. Так, ну більше, більше нічого. Огірків вже так в мене і не було. От як їх не було, так їх і не було. Все, абсолютно. Не закрила в цьому році жодної баночки. Теж не засмучуюсь з цього приводу. От, і тут теж у мене оці такі маленькі-маленькі оці помідорки. Теж треба все зібрати. Отут, то, що тут, бачите, на вулиці в мене. От. Вони так трішки поспіли, то позбираю. От, і тепер я, бачите, ось тепер мій шматочок от землі, да, оце півсотки. Отут була картопля. Значить, вчора я е, викопала е, залишки цієї картоплі, так, і повністю перекопала е, цю землю своєю лопатою, знов таки. Е, чудо лопатою своєю показую, да, оце я так працюю її. От, і е, сьогодні вже я буду зараз цю траву всю треба ж е, вигризти, от, е, вигребти все це і посіяти жито. Я купила жито, і я одразу засиплю жито. От зараз я проходжу, бачите, проходжу знову своїм інструментом, ось таким зубом дракона зараз. От, отаким. Отак от повністю все проходжу і витягую отак всю залишки трави. От зараз весь шматочок пройду цим зубом дракона, потім ще пройдуся граблями, от, і засію жито. От, а цей шматочок землі, бачите, в мене ж, в принципі, отут десь сотка. Сотка, може, трішки більше. Я ж поділі, поділила отак навпіл, от тут посадила картоплю, я думала, що я буду змінювати цю землю. Да, це буде відпочивати, а ця буде в мене задіяна. Ну, як бачите, показав досвід, що все це, бачите, все рівно заросло травою. От, хоча я сіяла тут другий раз фацелію. От, бачите, залишки оцієї фацелії, ось вона, це фацелія. Вона, в принципі, в мене ж і то дощі були, і вона зійшла добре, все було нормально, але вона не, якось не наросла по всьому цьому, по всій цій землі, якось так. Тобто трава її все ж таки, е, ну як сказати, да, трава витиснила її, не фацелія витиснила траву, а все ж таки пішла трава і вона якби витиснила фацелію. Тобто такий експеримент вийшов, бачите, знов в мене якийсь невдалий. І тепер оцей шматок, бачите, весь, весь в траві, і не можу я покосити, тому що в мене ще не зроблена проводка. І ось так це все залишилось поки що. Але як тільки я зміню проводку, я вже знайшла майстра, от прийде людина, буде все робити, все буде зроблено, тоді вже я скушу, але вже це буде, може, пізніше. І все ж таки я вирішила, що багато мені і цієї землі, що воно мені не потрібно, я не встигаю фізично, ну ніяк. І Все ж таки вирішила тільки залишити оцей маленький шматочок, бо він зараз чистенький, і я вирішила хоч його просто доглядати, хоч його. От. Тому що я не впевнена, що буде на наступний рік, і буду, і чи я саджати вже цю картоплю. Но так як вже цей шматок землі є, да, і він більш-менш такий чистенький, да, доглянутий, то я вже засаджу тут жито. А цей вже шматок все. Я нічого поки що не буду з ним робити, я просто скошу потім цю траву і все. І так залишиться воно на зиму. Перекопувати його не буду, бо я не встигну. Ось так. Ось такі справи в мене. От. Тому ця дача все ж таки, да, знов я, знаєте, так собі сама кажу, все ж таки треба жити дуже далеко, сто кілометрів. Ну, не тягну я. Просто не тягну з цією своєю роботою. В мене дуже мало цих днів, по два дні. Якось так. Трошки емоційно <laughs> вам розповідаю, але це моя, мій, мій, це мій біль такий, знаєте, це моє таке. От, от я бажаю тут щось робити, але ну не виходить так, як я хочу. Не виходить. Тому я вже, знаєте, так думаю, добре, хай буде так. От. Тому зараз оце все пограбаю, почищу, що з моїх силах, все посію жито. І на цьому поки що все. І коли наступний раз я прийду, я навіть не знаю. Чесно вам скажу. От. Але в мене ще буде відпустка в листопаді. От, то вже я приїду, буду зачиняти дачу, це я буду... Ні, ну я буду приїздити, бо мені треба приїздити, бо буде робитися проводка і так далі, і так далі. Ну, коли і що, поки що це все під питанням. Ну і все, трішечки сумбурно, <laughs> може вам все це розказала. От. Е, хтось буде слухати, хтось не буде. Ну, це таке моє життя, я вам його показую вже як є. От, і розповідаю все як є. Тому всім пока-пока, поки що. От. <laughs> Все буде Україна, це саме головне.